Ті антикорупційні структури, які були незалежними від генерального прокурора, від Офісу президента, від уряду. Вони незалежні, тому і на них не можна було і впливати таким чином. Зате от проти чого люди обурилися, а не через те, що хтось ліквідує НАБУ і САП.
Я хочу вас запевнити, ні, саме такі фрази й були, і інтернет просто ряснів фразами конкретно, що депутати, Верховна Рада ліквідували НАБУ і САП, тепер відкат від європейського напрямку. Ну це ж все брехня. Нема ніякого відкату від європейського напрямку. Ми туди рухаємося. Ніхто не ліквідував. Відносно незалежності, САП було підрозділом Генеральної прокуратури і залишається. Згідно Конституції України, згідно інших законів. Перепрошую, треба просто дочитувати до кінця, а не тільки те, що вигідно читати. При всій повазі до молоді, яка виходила вчора, можливо, вийде сьогодні. Друзі, ви молодці, що ви активно включаєтеся в це. Єдине, що вимагаєте до кінця повного аналізу, а повний аналіз, він передбачає аналіз різних сторін, різних бенефіціарів, різних органів влади, а не тільки тих, пробачте, хто відпрацьовує якісь певні гранти. Я зараз не хочу нікого називати конкретного, але, будь ласка, трошки глибше копайте, щоб зрозуміти, як насправді працює влада. Немає проблеми в вчорашньому законі. Є проблема в діяльності НАБУ, яке точно так само має працювати згідно українських законів. І ніхто не повинен, в тому числі проросійські сили, які були знайдені в НАБУ, впливати на те, що відбувається всередині України. Це наша суверенна справа, і зовнішні втручання недопустимі. А відносно якихось занепокоєнь наших європейських колег, я би не на це звертав увагу. Я, до речі, не бачу серйозних занепокоєнь. Сьогодні бачив кількох з них тут в Києві, розмовляв. Вони ні слова про це взагалі не казали, тому що їх це не хвилює. Краще б вони піклувалися і хвилювалися за, наприклад, європейські чи американські складові в іранських і російських дронах, які зараз сотнями залітають до нас. От над цим треба працювати. Краще б вони піклувалися і хвилювалися за конфіскацію російських активів. Не відсоток від відсотків нам давати, а 300 мільярдів, будь ласка. Ми працюємо над цим в делегації ПАРЄ в Страсбурзі. От такі рішення треба приймати. І тоді і НАБУ, і САП теж будуть мати можливості для власного розвитку і кращої боротьби з корупцією. А ми будемо допомагати.